В даний час, це сьогодні двадцяте вересня, і багато видно такої рослини, як очіток. Вона у нас росте всюди, під забором, і де її тільки немає, всюди її видно. І ми навіть до неї звикли, і, можливо, навіть хто не бачить в ній якоїсь особливої краси. Але якщо підібрати її в пару до інших рослин, це може бути доволі цікаво. А у мене є декілька рослин, які дуже гарно гармоніють, виглядають гармонійно поряд з очітком. Ось це у мене тіньовий квітник. Я тут робила пересадки, є у мене про це відео. Так от, якраз тут в тіньовому в даний час, гляньте, як чудово починаю, починають рожевіти. Це Limelight гортензія, і ось внизу в неї в ніжках росте очіток. Він тут тільки пересаджений, він ще дуже молоденький, і якщо той, що поряд, я тільки що показувала, спробую, ну от видно навіть, що той, якому достається більше сонця, він більш насичений колір, цей трошки менший, але все рівно він ось-ось буде весь яскраво рожевим, навіть таким більш наче малиновим. І дуже чудово вони із гортензією створюють таку чудову пару. Таке буквально нюансне поєднання. Це вже більш дорослий кущ. І тут він в композиції у мене в білому саду. І парою до нього можуть гарно підходити декілька рослин, які посаджені поруч. Перше — це спірея макрофіла. І бачите, як чудово поєднуються відростаючі листочки і квітки, квіти очітку. Слідуюча рослина у мене за очітком — це вейгела. І тут е, е, колір квіток, е, він іде, ось бачите, відлунням до пагонів вейгели. Також доволі гарно. Слідуюча рослина — це поєднання очітка і імперати циліндричної.
Так само, знову ж на кольорі вони доволі гарно поєднуються. Трохи далі видно дерен елегантисимо, і у ньому, ну, трошки, звичайно, очіток не так близенько посаджений біля дерена, але все рівно ми розуміємо, що бачимо, що це доволі симпатично. Тут у нас іде, перегукується колір квіток, такий малиново-бордовий, і колір пагонів дерена елегантисимо. Ну, в принципі, любий дерен. От у мене є і сайберіан, і дерен звичайний, їхні отакі бордово, бордові пагони гармоніють із цвітом очітка видного. Ну, це, можливо, вже зовсім квіточка мініатюрна, але вона тільки-тільки пересаджена. Це гаура. І колір гаури також, бачите, тут є і блідорожевий, і трошки біленького, і насичено бордовий колір, і точно він перегукується із такими ж кольорами, що знаходяться на квітки очітку видного. Гаура, маю надію, в слідуючому році гарно розростеться, і це буде взагалі чудово, особливо вже на осінь, коли буде змінюватися колір квіток, квітів очітку. Є, є ось в даний час квіточки тут невеликі, це спірея Little Princess, тому що вони, я її стрижу бордюрчиком. От, але коли квіточки в неї, листочки відростають і квіточки з'являються, вони також малинового кольору. Тому, посадивши поряд очіток осінню, будемо мати гарну квіткову пару. Спірея кріспа, вона також квітує майже таким кольором, і також можемо їх садити поряд, це також буде симпатично.
Ось ми підійшли, ось я підійшла трохи інший, інше місце і бачимо посадки також очітка. А, тут у мене гейхера з бордовим листом, ну, тут скоріше контрастне таке поєднання, не зовсім нюансне. А от очіток і зараз якраз вони попадають в один кадр, очіток і пенстемон. І спробую стати так, щоб вам було видно. Очіток і очіток пенстемон і пагони дерева, ой, дерена звичайного, видового, також чудова, ну це вже не пара, це вже прямо, ну, чудове поєднання.